От про що, про що, а саме про це я маю повнісіньке право казати прямо, без всяких прикрас, без всяких, знаєте, урегулірувань, щоб усім все чулося класно. Чому? Тому що я сама пройшла через цей досвід і знаю, про що я кажу. Додивись до кінця, і ти теж зрозумієш, що те, що у тебе є дитина, це великий плюс і бонус, що насправді дитина для тебе не є прицепом, а є тим індикатором і фільтром, який допомагає тобі не впускати в своє життя інфантильних партнерів. Це стосується і чоловіків, і жінок. Під моїм відео Р С П, «Разведенка з прицепом», дуже багато чоловіків почало реагувати. Їх реакції поділилися на дві категорії. Одна категорія чоловіків – це ті були чоловіки, які почали зі мною сперечатися, кричати, що те, що я кажу, це маячня, хоча я всього лише означила захисні механізми психіки, які спрацьовують у того чоловіка, який називає жінок з дітьми, які є в розлученні, Р С П. А інші чоловіки, вони навпаки вирішили подивитися на цю ситуацію з іншої сторони, тому що дійсно в нашому світі є і така штука, що і до чоловіків жінки оцей термін Р С П також застосовують, типу розведений з прицепом. І є така штука цікава, яку я не зазначила в тих захисних механізмах, тому що насправді чоловіки, які задали мені запитання про те, а що мені робити, якщо до мене ставляться так жінки, насправді дитина, яка є у вас, це є дуже класний фільтр від інфантильних партнерів. Я це знаю на власному досвіді. Я також розлучилася із своїм колишнім чоловіком, і в мене є дитина, і це наш син. Насправді, коли я стикаюся з тим, що чоловіки звинувачують жінку, я цитую зараз <laughs> просто цитати з Тіктоку. Це вона винна в тому, що їх сім'я розпалася, бо вона йшла і перечепилася через якийсь болт, і потім вирішила розвестися. В таких коментарях є також захисний механізм. І саме всі ті, навіть декілька, всі ті механізми я описала в відео, і треба їх просто послухати від початку до кінця. Не завжди буває так, що жінка розлучається через те, що вона знайшла якийсь болт. Буває й так, що чоловік знайшов якусь дірку і Сім'я від того щасливішою не стала. І тоді жінка вирішує, чи вона може поруч з таким чоловіком далі жити, чи вона не може. Давайте так, з мого досвіду. Мій чоловік мені зрадив. Це було буквально практично там на початку, скажімо, наших стосунків. І потім ще п'ять років я намагалася спасти свій брак. Я робила всілякі дії для того, щоб налагодити наші стосунки, в тому числі пішла у власну психотерапію, в тому числі розбиралася із своїм здоров'ям, дуже багато на це поклала часу, енергії, сили, але стосунки не мінялися взагалі ніяк. Коли я усвідомила, що я вже достатньо зробила, а він нічого не зробив для того, я сказала: досить. Я не хочу більше вкладати свій ресурс на підтримку цих стосунків. Я не хочу більше бути спасителем, спасателем цих стосунків. Я перестала в якийсь момент грати цю роль, яка насправді належить до трикутнику Карпмана. Як ми знаємо, трикутник Карпмана – це така співзалежна гра. Це нездорові стосунки. Якщо захочете більше дізнатися, що таке трикутник Карпмана, як він працює, дайте мені знати про це в коментарях, я обов'язково про це розповім. Тому що теж знаю, як це працює на власному досвіді. І знаю, що таке грати в цю гру, і знаю, як не грати в цю гру. Так от, в певний момент я вирішила вийти з цієї гри і більше не грати в спасительку. І тоді м- я усвідомила за цілий рік своїх спостережень за нашими стосунками, цілий рік. До того було чотири роки, коли я спасала, і ще цілий рік я просто спостерігала. І коли я зрозуміла, що за цей рік жодного разу я не цікавила свого чоловіка як жінка, я зрозуміла, що цим стосункам гаплик. Чому? Тому що я була всім ким завгодно. Зручною е, дружиною, е, зручною подружкою, е, зручною мамою нашої дитини, яка повністю піклувалася про дитину, е, зручною навіть е, содержательницею, як це сказати, людиною, яка фінансово вкладається в наші стосунки. Я покупала поїздки за кордон нам, щоб ми відпочивали. Я фінансово вкладалася в машину, в наше житло, в меблі, на яких ми спали, їли, які допомагали нам жити. Це все було зроблено мною, і це була моя, мій вклад в наші особисті стосунки. Коли я зрозуміла, що я дуже багато вклала і нічого не отримала, я зрозуміла, що ці інвестиції гівно.
Я вкладаю не туди, де я можу примножити те, що я вкладаю. Так, я вирішила до цього підійти з такої точки зору, і це мені допомогло зрозуміти цінність мого ресурсу. Потім, коли я розвелася, я зрозуміла, що так, мені складно знайти нового партнера. Це або люди, які хочуть так само мене поюзати, використати, або якісь люди, які не доросли до здорових дорослих стосунків. Як я це зрозуміла? Слухайте далі. Зрозуміти це мені допоміг мій син. Яким чином? Він сам про це навіть не знає. Коли я входила в нові стосунки, я дивилася на те, як чоловік реагує на мою дитину. Якщо чоловік починав конкурувати з моїм сином, так, саме конкурувати, тому що він конкурував за увагу, ревнуючи мене до мого сина, що я надто багато уваги приділяю своєму синові. Наприклад, мені треба приділити увагу сину, він в цей момент пише і, наприклад, хоче, щоб я з ним була завжди зараз на зв'язку. Я розумію, що зараз мені треба бути на зв'язку з моїм сином, в контакті з моїм сином і робити там ті самі домашні завдання, або проводити якось з ним час, ходити гуляти, або займатися його гігієною. Це теж важливо. Тобто виконувати свої ролі як матері. І коли він починав конкурувати і витісняти якби увагою мого сина з мого життя, тобто всіляко натякаючи, що я ж тут, я отакий, я тебе чекаю, я ту-ту-ту-ту-ту-ту, то я зрозуміла, що ну, далі кіна не буде. Я знову собі в партнери запрошую людину, яка є фактично психологічно дитиною ще. Вона потребує маму, вона потребує мене більше як маму, а не як рівну собі партнерку. Чому я так кажу? Тому що коли чоловік включається в конкуренцію за увагу вашу з вашою дитиною, це говорить про те, що цей чоловік або жінка, якщо мене дивляться чоловіки, вони психологічно знаходяться на тому ж самому рівні, що і ваші діти. Бо людина так складається, що в конкуренцію ми вступаємо лише з тими людьми, яких ми відчуваємо на тому ж рівні, що і ми. Для того, щоб обігнати свого конкурента і таким чином самоствердитися і вийти на якусь вищу позицію, скажімо так. От згадайте бізнес, як це в бізнесі відбувається. В бізнесі конкуренція – це норм і окей.
І навпаки, якщо є конкуренція, то вона допомагає вам розвиватися. Чому? Тому що ви змагаєтеся зі своїми конкурентами, обганяєте їх і розвиваєтеся в своєму бізнесі, і зростає ваш прибуток, достаток. Так само несвідомо відбувається і коли доросла людина, яка претендує на місце вашого партнера, починає конкурувати з вашою дитиною. Він обирає собі рівного конкурента. Нехай це навіть і несвідомо відбувається, але все ж таки так стається. І тоді така людина починає всіляко показувати вам, що ваша дитина вам не важлива, не потрібна, і від неї треба відмовитися, щоби бути зі мною, бо я такий весь класний, тобі зі мною буде супер. Тобто він підкреслює свою цінність і принижує цінність вашої дитини. Але ви, як людина, яка є батьком або матір'ю, ви розумієте свою відповідальність, і у вас всередині може виникнути конфлікт. В смислі, я повинен відмовитися від своєї дитини, щоб у мене були стосунки? І оце запитання, воно може поставити вас в таку ловушку, де ви почнете розуміти, що я або батько чи матір, або партнер, що якби ці ролі не можуть перетинатися. І це справді та пастка, в яку ви попадаєте. Тому що насправді може існувати і те, і інше, якщо ми говоримо з вами про стосунки із дорослою особистістю. Тобто, коли ви попадаєте в стосунки із здоровою особистістю, вона не конкурує з вашою дитиною. Вона розуміє і приймає вашу роль як батька чи матері. І ставиться до неї дуже з повагою. Я написала теж в одному коментарі. Дивіться, коли ми знайомимося з партнером, а у партнера є мама чи тато, ми не задаємося запитанням, в смислі, у тебе є мама живі або тато? М-м, це взагалі-то як-то не так. Може бути лучше, щоб в нього не було мами чи тата, бо його ж увага буде прикута до мами чи тата. Це взагалі капець, як будувати життя з такою людиною, в якої є мама чи тато. Дитина, по суті, це і є частина вашої родини, як і мама, і тато. Чому до дитини є претензії, а до мами і тата немає претензій? Маму і тата ви готові прийняти, а дитину ні. Тому що насправді криється питання не у вас, як у мамі чи папі цієї дитини, а у цій людині. Наскільки вона готова прийняти вас повністю, зі всіма вашими соціальними ролями. Що ви можете бути як сином або донькою мами чи тата, як е, бізнесменом або бізнесвумен, як коханцем або коханкою, так і мамою чи <laughs> татом, розумієте? І ще один момент скажу із свого досвіду. Якщо ви зустрічаєтеся з такою людиною і ви а, не звертаєте увагу на цю поведінку, то потім, якщо у вас буде власна загальна дитина, цей партнер може м, також включитися в конкуренцію із вашою загальною дитиною, як би це дивно не звучало. Інший варіант розвитку подій може бути таким: він почне вашу загальну дитину ідеалізувати і робити з неї янгола, а вашу іншу дитину він почне демонізувати і принижувати. Так теж може бути. Чому? Тому що він знаходиться в нарцисичному злитті із вашою власною дитиною, це моє нарцисичне продовження, ця моя дитина. І тому я не можу себе принизити, а значить і свою дитину не принижу. А от боротися з вашою першою дитиною він буде. Можуть розвиватися події як завгодно. Може бути ще сто п'ятсот різних сценаріїв, які ми не можемо тут озвучити в цьому відео. Але те, що у вас є дитина, це класний індикатор. І дякуйте своїй дитині за те, що вона у вас є. Так, знайти дорослого, здорового партнера складно, особливо в наш час, коли інфантилізм жінок дуже сильно культивується в сучасній культурі, коли серед чоловіків немає такої, такого поняття, як повага до жінки, бо жінка сприймається здебільшого як гаджет. Знову ж таки, я зараз свідомо узагальнюю для того, щоб підкреслити, як це відбувається в культурі, а не для того, щоб розділити. А вже ж є хороші чоловіки, дорослі, і незалежно від того, скільки їм років, вони можуть бути дорослими психологічно. Я особисто таких людей знаю. Бувають жінки дорослі психологічно, і вони не будуть сприймати вашу дитину як якусь загрозу своїй безпеці власній. Тому що коли людина самодостатня, вона розуміє, що вона може самостійно за себе взяти відповідальність і приділити собі увагу, вона не буде вимагати це від вас. І не буде витісняти вашу дитину, конкурувати з нею, тому що їй це просто не потрібно, в неї інші пріоритети і інші погляди на життя.
Тому я вас хочу привітати з тим, що у вас є діти. Це класно і дійсно це великий скарб мати дітей, бути в сучасному світі батьком або мамою. І якщо ви свідомо несете цю відповідальність, це говорить також і про вашу дорослість, про вашу готовність бути дорослим, виконувати ці обов'язки. Я нічого проти не маю тих людей, які не хочуть мати дітей. Це вибір кожної людини. Але якщо ви вже зробили свій вибір, і ваша дитина у вас є, і ви її цінуєте і любите, то насправді ваша дитина і є ваша сім'я. А та інша людина, яка захоче долучитися до вашої сім'ї, вона вже буде робити вибір, чи готова вона долучатися, чи не готова вона долучатися. Але любий її вибір буде говорити про неї. І ще наостанок хочу сказати, що я визнаю те, скільки вам коштує зусиль бути батьком в наш час, батьком або матір'ю. Це дійсно непросто. Це не просто, коли ти матір і тобі не допомагають. Це не просто, коли чоловік не платить аліменти, і ти сама виховуєш дитину, забезпечуєш її. Я зараз про себе кажу. Це дуже непросто. І коли якась незріла особистість називає тебе РСПхою, нехай вона засуне своє мнення собі в жопу. Бо ця незріла особистість взагалі не розуміє, що таке виховувати дитину у цей непростий час самостійно в країні, де є війна. Я вам скажу, я живу в прифронтовому місті Миколаїв, Україна. І я пишаюся собою за те, що я в свій час подала на розлучення, не терпіла, пережила весь той біль, пройшла через дуже важкі трансформації і при цьому була мамою хорошою, люблячою, в якої дуже класні стосунки із своїм сином. І при тому мені вдалося ще із своїм колишнім чоловіком зберегти дружні стосунки. А це дуже велика моя особиста робота.
Так, зі сторони мого колишнього чоловіка теж була його особиста робота. Але я зараз кажу лише про себе. І тому я маю право казати про це. І тому я маю право озвучувати свою думку, тому що я через це пройшла. І якщо хтось, хто своєю жодною ногою не був в моєму досвіді і не ходив в тих, як то кажуть, кедах, в яких я ходила, якщо ви захочете сказати, навіть я скажу так, не сказати, це висрати, це висрати, висрати своє мнення щодо жінок, які розводяться, в яких є діти, висрати на моїй сторінці, я вас буду блокувати. Я не буду терпіти неповагу до мене в моїх соціальних мережах. Жодна людина не може і не має права в моїх соціальних мережах, на моїх сторінках це писати. Хтось мені колись написав у трецах: от коли ви створите свою власну соціальну мережу, тоді будете це казати. Іди нахуй. Чому? Тому що моя особиста сторінка – це моє місце, в яке я вкладаю в тому числі дуже багато грошей, не тільки свого часу, і не тільки свого контенту, і не тільки свого ресурсу емоційного, а в тому числі і грошей на просування цих соціальних мереж. І якась чухня буде мені казати, що це не моє. О, це моє. Це моє. Тому що я в це вкладаю власний ресурс. А, як правило, така чухня, яка оце каже, жодного допису нормального на своїй сторінці немає. І своє обличчя приховує за якимись квітками, мультиками, кицьками і підписує себе там якимось сєвєрним ангелом, наприклад. Це, знаєте, такий ем, аналог, аналог тим жінкам, які підписують себе е, мама чотирьох янголят. Отакі сєвєрні ангели, <laughs> це отакі от люди. Тому я буду про це казати в своїх соцмережах, тому що я вважаю, що це треба озвучувати, треба показувати, як люди мають до вас ставитися. Якщо вони собі дозволяють серти, Не треба їм пропонувати туалетну бумагу. Треба гнати їх мітлою. І їхнє гамно кидати їм в голову. <laughs> От і все. І я вам як психолог скажу, що це є здорова агресія і захист ваших кордонів. Я колись в своїх відео, там десь можете полистати, описувала, що є здорова агресія. Що це таке і як вона відрізняється від істерики. Так от, якщо на вас пруть і у вас забирають ваше, ми вже, як українці, повинні були навчитися за час війни, що реагувати треба такою самою агресією в їхню сторону, а не бути «я вище этого». Люди, ви себе обманюєте, коли так кажете. Психопатина розуміє тільки мову сили, тільки мову кулака і агресії. Якщо ви з ними будете нянькатися, панькатися, у вас нічого не вийде. Добре, я вже наговорила дуже достатньо. Я думаю, що з мого відео зрозуміло, що таке бути батьком чи матір'ю, який самостійно виховує дитину, яким чином це може бути класним помічником у тому, щоб обрати собі гідного партнера, про що це може говорити. А про захисні механізми подивіться у відео ер ес пе «Разведенка з прицепом». Там я дуже подробно, чітко, конкретно описала і доволі коротко описала основні захисні механізми, які використовують такі люди. З вами була я, психолог, сексолог Natalia Kondrakhina. Якщо ви ще не підписані, але вам відгукується те, про що я кажу, підписуйтеся. Будемо разом досліджувати цей світ, вивчати його. І якщо у вас є запитання або добрі якісь хороші коментарі, пишіть їх під моїм відео. Будь ласка, усяке гімно не пишіть. Воно нікому не потрібне. Ваше гівняне мнення нікому не потрібне. Якщо є по ділу запитання, задавайте. Якщо є певний запит, пишіть. Якщо хочете порозмірковувати, з наміром порозмірковувати, а не самоствердитися, теж пишіть. Все інше буде підлягати моєму ігнору і блоку. До побачення! Пока-пока!